Тут закінчувався ліс і починалися гори. Судячи з цього, Ріт ще не встиг тут нічого намалювати. У центрі недомальованої галявини Наталка побачила тіло того бідолашного босмера, якому вистачило розуму вкрасти пензлика у Ріта. Якщо Наталка щось і знала про дари принців Даедра, то тільки те, що це були надзвичайно могутні артефакти, а іноді деякі з них мали навіть власну волю. І такі от розумні артефакти дуже не люблять, коли їх розлучають з їх господарями. На тлі того, що сталося з цим босмерським злодієм, Наталка замислилась, а ну як поведінка тролів, яких злодюга намалював для свого захисту, виявилась проявом тієї самої волі даедричного артефакту. Якщо так, то нехай краще цей пензлик повертається до Ріта, і що менше людей будуть про нього знати, то краще. Чудово, друже, зараз я намалюю портал, яким ми повернемось додому. Тільки май на увазі, іди першим, бо якщо підеш після мене, можеш залишитися тут навіки. Ох, Ріте, втягнув ти мене у цю мистецьку авантюру, сказала Наталка. Ну що, маестро, ми йдемо звідси чи ні? Бо від цих кольорів в мене вже добряче болять очі. Через мить Наталка опинилася у майстерні Ріта, і здавалося б, що минуло лише декілька хвилин. Проте по відчуттям вона ніби стирчала у цій картині протягом цілої вічності.